Друзі, всім привіт! У нас сьогодні з'являється в продажу Kia Sportage 2011 року на 1.7 моторі дизельному. Лінзована оптика на білет. Є також противотуманні фари. Дуже гарна резина на легкосплавних дисках. Тут ми маємо у нас безключовий доступ. Відкриваємо машинку, повний електропакет, складання зеркал. Все працює. Спуски, відключення стабілізації. У нас шестиступочка, у нас допомога при паркуванні та відключення та включення парктроників. Також у нас двохзонний клімат-контроль, навігація, працює у нас задня камера, кнопочка старт-стоп, пробігу 156 тисяч. Шкіряний, дуже якісний та без дирочок салон, підлокітник та підстаканники. Дуже красива панорама. Фаркопчик та, як я і казав, камера. Відкриваємо багажник. Тут у нас доволі просторний багажник з розеточкою та багато секцій для ваших речей. Також маємо ключі, знак аварійної остановки. Так що, друзі, кому сподобався цей автомобіль, чекаємо вас село Білогородка, Софіївська, 19, Автопоінт. Приїжджайте, будемо тестувати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.